Челсі українця Михайла Мудрика підписав контракт з криптобіржею, яка пов'язана з Росією. Артем Довбик став найкращим гравцем грудня в Ла Лізі. Та коли Віктор Циганков і Олександр Зінченко зможуть повернутися на поле? Мої вітання, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка, гайда. Портал Софаскор поставив українському півзахиснику Дженоа Руслану Малиновському оцінку шість і п'ять за матч дев'ятнадцятого туру серії А проти Болоньї. Матч закінчився нічиєю один один. Це найгірша оцінка серед гравців стартового складу разом з кількома іншими партнерами по команді. Хускоджа поставив йому оцінку шість і чотири, це друга оцінка з кінця серед гравців стартового складу. Малиновський відіграв повний матч. В захисті дуже корисно відпрацював, а в нападі хизи якийсь він пасивний став. Він грає набагато глибше, ніж раніше. Тему наших в Європі ми не закінчуємо. Зокрема, через те, що наші флагмани, скажімо так, Віктор Циганков, Олександр Зінченко, мають нині певні проблеми. Проблеми через травми. І коли вони, власне, зможуть повернутися на футбольне поле. Зі слів Мітчелла, Циганков буде готовий зіграти вже наступної неділі. А щодо Зіни, то Мікель Артета каже, що буде дивитися по факту, готовий Сашко чи ні, і буде далі приймати рішення. Взагалі, останнім часом Саня Зінченко сам не свій на полі, можливо, через то і побільшала кількість результативних помилок. Будемо сподіватися, що травми пройдуть і Зіна вклиниться в цей шалений темп А П Л. За будь-яким спадом, як то кажуть, піднесення. В останній тиждень грудня Гранада намагалася купити у «Динамо» центрального захисника Дениса Попова, повідомляє колишній журналіст Ігор Бурбас. В іспанського клубу був обмежений бюджет на підсилення саме цієї позиції. Це три мільйони євро. За даними джерела, кияни оцінили футболіста втричі дорожче. В підсумку офіційної пропозиції не було. Можливо, Суркіс замість іспанська Гранада почув іспанський грант та вирішив на всяк випадок підняти ціну. Тобто Суркіс вимагає дев'ять лямів за Попова, це смішно. Ну він як-не-як хороший бізнесмен. Та насправді пропозиція дійсно така собі. За ці гроші «Динамо» навіть заміну не знайде. Але він більше і не коштує, принаймні зараз точно ні. Уф, давно про Попова ми не говорили. Насправді, в нинішній формі Денис це точно не дев'ять мільйонів і, і напевно, навіть не три мільйони. Звісно, він має єврокубковий досвід, чимало поєдинків відіграв в У П Л, але е- Попов нинішній це якраз той типаж захисника, захисника-пожежника, який на рівному місці може щось таке вдіяти імпульсивне, і що не піддається якомусь логічному поясненню, і в підсумку підвести команду. Чи підпишеться на це хтось? Нині це питання риторичне. Власне, от і маємо. Друзі, а поки ми відпочиваємо від драматичних етюдів Попова, як і від У П Л в цілому, можна насолодитись класним футболом. Нині, тобто сьогодні, низка матчів серії А. Прогноз на ці поєдинки можете робити у Фавбет. Посилання в закріпленому коменті, там же на вас чекає бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит і триста фріспінів. А головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. І летимо далі. Далі у нас Артем Довбик. В останніх відео без нього нікуди, але хлоп заслужив.
Нападник Жирони був визнаний найкращим футболістом грудня в Ла Лізі. У голосуванні він обійшов Борху Майораля, Альваро Вальєса, Родріго та Іньякі Вільямса. Нагадаємо, що Артем також посідає перше місце у Ла Лізі за системою гол плюс пас. Мамо, я не плачу, просто українець в Іспанії. Як же приємно, що вперше з часів Шевченка у Мілані у нас з'явився форвард-бомбардир в топовому європейському чемпіонаті. Дуже радий за Артема. Так тримати. Це стане якраз хорошим прикладом, що в Україні можна купувати гравців, які будуть запалювати в топ-чемпіонатах. Наша версія Левандовського. Той теж пізно вистрелив у Борусії, але після того дуже довго тримав високу планку і грав на топовому рівні. Сподіваюся, Артема теж чекатиме подібний шлях. І звісно, нашим Левандовським, як пишуть у коментах, все більше і більше топ-клубів цікавиться. Тоттенгем також є у списку зацікавлених у трансфері нападника, свідчить Мундо Депортіво. Джерело, окрім вказівки про інтерес Шпор, підтверджує також інформацію про Челсі та Атлетіко. Зазначається, що Тоттенгем досі шукає варіант для ідеальної заміни Гаррі Кейну. Що далі, то більше клубів буде в списку зацікавлених. А чи дійде до конкретної пропозиції, скоро побачимо. Підписуюсь. Ну і йдемо далі до не найприємнішої е, новини. Челсі офіційно оголосив про співпрацю з криптобіржею BingX. Йдеться про спонсорську угоду. Логотип буде зображено на рукавах ігрових футболок команди, а наступного сезону буде присутній на тренувальній формі. Раніше журналісти The Telegraph відзначили, що BingX пов'язана з Росією. Криптобіржа називала себе стійким прихильником російської криптоспільноти, а також проводила захід після початку повномасштабного вторгнення ер еф в Україну, який охарактеризувала як видатну подію під час Moscow Tech Week. Челсі таке Челсі, прямо як свинюка, яка завжди тягне на болота. Хай простять мене свині за це порівняння. Міші бонус капне. Який клуб, такі партнери. Не може Челсі без русні, як і Мудрик. Ну і що цікаво, уряд Великої Британії в цю історію втручатися не буде, а львівські Карпати знову на хайпі. А якщо серйозно, ясна річ, ми всі чудово розуміємо, що коли ця новина тільки з'явилася, одразу спало на думку. Ага, орки, ага, Челсі, ага, Мудрик. Ну і досі ж тягнеться той шлейф після тієї от русічки і Мудрика, погодьтесь. Але давайте об'єктивно дивитися на речі. Яке Мудрик до того має відношення? Ну, до того, що босам Челсі захотілось бабла рубанути. Очевидно, що жодного. Жодного. Те, що Місько любить іноді порпатись в багнюці, це одна історія, але вона ніяк не пов'язана з цією. Ну, хіба він просто вже, знаєте, притягує до себе всяке оце от, ви розумієте. Челсі величезний дизлайк. А вам, друзі, питання, чи відреагує на то якось Мудрик? Ну, а раптом? Ну, в принципі, я розумію, що там є ця професійна етика, і ясно, що футболіст не буде критикувати свій клуб за подібні рішення, але, знову ж таки, мені спадає на думку Така от історія, що якби в Арсеналі Сані Зінченка щось подібне сталося би, Сашко б точно на то відреагував. Тому, власне, питання відкрите, і воно, друзі, до вас. Як ви думаєте, що буде далі? Пишіть свої коментарі, а на сьогодні це все. Бережіть себе і па-па. На зв'язочку.